звати Йора Олена Карл. Оксана, сім'я Горчинських Оля. І Тарас і Оля Марта. Олександр Таня. Роман і Йо. Славко Расіслар. Анатолій Олексій. Мене звати Алла. Андрій. Сергій. Катя. Слава. Аліна. Я приїхав з Лондона, з Великої Британії. Ми з Києва. Моршин. Голанд. З Луцька. Я з Львова. Я з Києва. Одеса. Одеса. Родились в Мелітополі, називаємо да, в Києві. з Києва. Я з Болгарії. Місто Чортків. З Львова. Я взагалі Українка, але живу 6,5 років в Голландії. З Києва. З Чернігова. Чернігова. З Києва. Ровно. Зміни церкви. Як і я. З Боярків. З Києва. З Львівської області, з Карпат. Я працюю в я банкер. Я учасник підприємець. Я викладаю в університеті. Бухгалтер. Я журналіст. Менеджер по продажу. Я працюю в матірські фірмі. Працюю в медіа. Я підприємець. Інженер, скажімо так. Юрист, партнер в міжнародній юридичній фірмі. У мене маленький ребенок, ще буде ще один, поэтому я мамочка зараз. Дуже різноманітна діяльність від музики до СТО. Студент. Пенсіонер. Навчаюся в Київському національному економічному університеті. Актор. Я тренер по боксу. Лікуємо людей. Лікар. Скажіть, ви тут за гроші? Ні. Ні. Я навпаки достатньо багато заплатила, щоб сюди приїхати. Ні, я не за гроші. Звичайно, що ні. Я заплатила, щоб сюди прийти. Ви тут за гроші? Ні. Нічого, не Ноль. Ні. Ви за деньги здесь? Ні, ні. Ви щось за то заплатили? Ні, я заплатив. Мені нічого не платили. Я прийшла до прийти. Я? Ні. За свої власні гроші. За свої гроші приїхав. Ні, ніхто нічого не платив. 0 гривень, нуль копій. Ми ще самі заплатили сюди. Вам не заплатили? Вам заплатили за те, що ви прийшли? <loves> не конечно. Ні. Мені? <C 'è смішно>. <Це смішно>. Жодної копійки. Я ще сам заплатив і людей сюди привіз приїздив. Заплатив десь 5 тисяч так. Тут за гроші? Ні. <реш> Точно? Точно. Я на своїй машині приїхав. Сам. Я. Ми тут не за гроші. Я думаю, що стільки грошей не вистачить ні у кого, щоб всім заплатити. В черзі приходиться стояти 2 години, щоб гроші здати на Майдан. Тому поки що, поки що ми платимо. Самі приїхали Самі своїми приїхали. силами. – Кажуть, по 300 гривень дають. Ні. А ну покажіть. – Будь ласка. – Свободу не покупають, її вибирають. Мені нічого не платять, я підходжу сюди на вихідних, я підходжу після роботи. Це навпаки, я плачу, я приношу сюди якісь продукти. Я буду роботи, скільки я втратив. <рес> Якби я цю енергію, яку я витрачаю на Майдан, як використати в роботу підписати нові контракти, то я думаю, що це було значно більше. Короче кажуть, хай вірять, що їм чуна платять правильно. ходимо. По-перше, мене дуже обурило ті дії нашої влади, які відбувалися за останні два тижні розгін Майдану. Я проти населення. Я а, чесно за правду, тому що дуже неприємно слухати, дивитися все, що відбувається в нашій країні. Влада. Повинна слухати народ. Не було такої корупції, не було такої банди у нас владі. Те, що відбувалося з розгоном Майдану, потім події на Банковій. Я здесь, тому що я, я проти насильства і я за права від людей. Правда, свободи, правда, європейського життя. Люди всі за ідеї, всі, всі сказали, що ніхто з Майдану не піде. Ніхто. Я в свій вихідний день вийшов людей. Вибір європейських сполукав. Прийти насамперед. Європа за свою незалежність, свободу і те, що Європа сьогодні є, боролась. Так от вони вибороли свою свободу і вони вибороли те, що зараз мають. А нам приходиться це виборювати. Хіба ми можемо цуратися своїх свого і цих надбань євромайдан Я за наш народ я дуже хочу, щоб ми були. Я приїхала підтримати свій народ, свою націю в боротьбі за правду і за волю, свободу. Щоб ніхто брутально нічого не вирішував. Навіть не за Європу. Це од нас поставлено цілей. А за те, щоб просто люди були людьми, без свисла, без хамства, без аня, без брехні. Ми маємо бути поруч з нашим народом і, в принципі. Довести справу до кінця. Краще майбутнє, і краще життя треба дійсно виборювати. Я би порадив їм прийти сюди і подивитися, що тут насправді відбувається. Не читайте новини, не читайте газети, а прийдіть і подивіться все самі, і робіть свої висновки. Я вважаю, що равнодушие – це найбільший гріх. Щоб вони прийшли, подивилися і спробували самі взяти в цьому участь. Бою yourself, you cannot believe in the country. Якщо ти хочеш змінити свою долю, свою країну, свою роботу, будь-що в своєму житті, ти повинен робити це сам. Економіку возродити проще і легше, ніж чувства собственного достоинства. Давайте йдіть на майдан заради наших дітей, заради майбутнього нашої країни. Сюди має прийти кожен свідомий українець, який дійсно вболіває за Україну і за майбутнє своїх дітей. Нехай приїжджає. Діжу там своє життя змінять влучимо сі слави. Ми прийшли. Я думаю. А в країні намного борщ, ніж приїхала зі на майдан. Людина має сама усвідомити, що зміни їй потрібні в житті. І коли людина це усвідомить, вона тоді мусить цих змін добивати. Вийдіть, як мінімум до себе на площу, в себе в місті, подивіться навкруги і зрозумійте, якщо вам не подобається все, що ви бачите, а це не розвинута соціальна інфраструктура, це занепад повного державного управління. Якщо вам все це не подобається, якщо ви це хочете змінити, то приїжджайте сюди. Нужно і тільки тоді у нас все получится. Самі ми нічого не сделаем, один в поле не войн. Приходите, поддерживайте. Все есть ми сила, да. По-перше, тут не страшно. Тут є діти, є жінки. Подивиться, сподобається. Може зрозумієте, навіщо ми тут стоїмо. Я здесь просто смотрю, что вы вот этот просто так не получите. Надо как-то бореться, надо просто показать яке у вас мнення. Найкраще це особистий приклад. Чим більше нас буде на Майдані, тим більше вони будуть бачити, що щось, мабуть, невірно в їхніх мозках Хай беруть приклад з нас. Наша сила дійсно в тому, щоб не бути байдужими, щоб все ж таки взяти за руки і сказати, ми хочемо жити краще, ми будемо жити краще. Не можна сидіти. Прийде час. Якось їх це торкнеться особисто і вони можуть пожалкувати, що не були там, не відстояли свої права. Слава Україні! Героям слава! Присоединяйтесь к нам. У нас лучше. Ну, як бачите, я тут, я верю. Тільки віра нас тримає разом. Більше нічого. Последній вопрос. Что ви пожелали нашим коллегам из молодых регионов? Молодых регионов? Да. Бежать. Бежать? Да. Все, это все, что я могу сказать.